Чарівного дня, шановні українці. Перед вами чітки для ритуального практики великого діаметру. Тут е, чорного кольору, чорні з білим. Ось. Чим вони зручні? Тому що тут візуально ви <clears throat> берете одразу потрібну кількість начиток. три, дев'ять, дванадцять, двадцять дев'ять, сорок, тридцять дев'ять. Тобто тут ви візуально берете і не витрачаєте час на підрахунок і одразу працюєте. Також чим вони зручні, що тут є запас ходу, тобто ви перевішуєте через палець. От, є еластична жилка, яка подається з часом. Тобто ви берете і зручно з ними працювати. Плюс можна закручувати. Тобто, коли вам проситься енергія закрутити, ви можете використовувати або як маятник, або закручувати енергії, потрібні вам під час ритуалу. Ось такі вони великі, чорно-білі. Ось. Вартість їх п'ятсот п'ятдесят гривень.